Дякую, шановний пане головуючий, шановні колеги. Сьогодні тут ми вирішуємо питання нашого членства в Євросоюзі. І тому якість законопроєктів має бути абсолютно бездоганна, скоординована, тому що ми маємо говорити не тільки про суверенітет, а про наше майбутнє членство туди, коли прагнуть рухатися 90% українців. У 2020 році, 2 роки тому, я разом зі своїми колегами, побратимами і посестрами зареєстрував законопроект про принципи формування Конституційного суду. Він отримав підтримку громадських організацій, він отримав підтримку наших партнерів. І ключове, він базувався на позитивному досвіді формування антикорупційного суду. Я пишаюся тим, що антикорупційний суд був повністю сформований з рішенням ВККС, з рішенням Вищої ради правосуддя, з проведенням конкурсів, за участю Ради. І на сьогоднішній день, після його більш як трирічного функціонування, це є суд, який викликає найбільшу довіру разом з Верховним судом. Ми запропонували той самий механізм. Замість цього зараз ми ризикуємо отримати профанацію. Профанацію конкурсів, профанацію експертів і дорадчий голос, який на сьогоднішній день не наближає Україну до Європейського суду. Шкода. І я наголошую за те, що ми мали би повернутися до нашого законопроекту, хоча б розглядати його як альтернативний, дати можливість народним депутатам самим вибирати найкращу форму, а не орієнтуватися лише на безім'янний офіс. І я впевнений в тому, що це би гарантовано привело би до прийняття законопроекту, який би забезпечив рух в Європу. За цей законопроект фракція "Європейської солідарності, як за профанацію, голосувати не буде. І якщо, дай Боже, щоб ми не набрали голоси, я прошу головуючого поставити наш законопроект. І я переконаний, що це буде перемога України, перемога в нашому русі до статусу кандидата. Дякую.